Вітаю, чвертьфінал Ліги Європи проти Сасуоло. Плюс-мінус така ж сама команда з нами по рівню. Тому ігри видалися насиченими та цікавими, а місцями несподіваними. Ну і дяка ігровим богам, що травми нас почали обходити стороною. А перед початком хочу попросити вас, якщо це відео вам сподобається, поставити вподобайку, залишити коментар під цим відео, що вам подобається, а що ні, та підписатися на канал. Це допоможе у просуванні відео та каналу, і ще більше людей зможе доєднатися до ФМ-ки. А для мене це буде як додаткова мотивація. А тепер поїхали! Після гри з Реймсом у нас було два матчі. Перший – це матч з Кремінь в УПЛ, перемогли 2-1. Полянський погано себе, власне, саме в цій грі показав, але загалом команда виглядала непогано. Але в наступному ж матчі проти Кривбаса Полянський реабілітувався і вже зробив хет-трик, і ми з загальним рахунком 5-0 перемогли. Але поки що ми ще знаходимося не на першій сходинці, все через те, що в нас 5 матчів ще в запасі є. На сьогодні матч Сасуоло, обидва в чвертьфіналі Ліги Європи, і матч з Зорею в УПЛ. Подивимося, як саме з луганчанами будемо ми грати, бо як ніяк, але команда непогано взагалі виглядає у нас в УПЛ. Шахтар, півфінал Кубку буде вже поза кадром. Також я думав, що зможу зіграти і фінал Ліги Європи, і фінал Кубка України, і, власне, скоріш за все, фінал УПЛ, де нам будуть вручати кубки. І в цю серію потрапить якраз таки матч з Шахтарем в УПЛ. Саме в цьому матчі ми все вирішимо, але якраз таки 19 травня в нас може бути фінал Ліги Європи, і тому так не такий красивий фінал може вийти загалом. По матчах все зрозуміло, давайте переходити вже до гри з Сасуоло. На перший домашній матч з Сасуоло у нас виходить основний склад. Єдина заміна в основі – це Гарцволь замість Мартінеза, котрий дискваліфікований через перебір жовтих карток. З такого ще Осорно травмований, тому він взагалі в матчі не зареєстрований. Ну і з неприємного Пушкарьов ще не повністю відновився від травми. Тому по складу Мацапура, як зазвичай, на воротах, Єрмаков, Гарцволь, Коваль, Скорко – захист, Пушкарьов, Сане – півзахист, Мохао, Зідан, Волошин – атакувальна ланка і Полянський у нападі. З таким складом давайте до самої гри.
Розпочинаємо. Ну і по складу, якщо так подивитися, є в них Соломон, і це саме той Манор Соломон, котрий грав у Шахтарі. Ось трошечки боюся я його, але ну, подивимося, як буде він себе показувати на полі, бо якраз таки у домашньому матчі нам бажано взяти перемогу для того, щоб на виїзді було трошки легше. Тим часом намагаємося якось атаку зробити з Курко на фланзі. В центр на Зідана і що? І пенальті. Зідан буде бити, так, питань нема ніяких. Ну і найголовніше, зможе забити і відкрити рахунок чи ні. Зідан розбігається, б'є і забиває. Приємно, чудово. Ну, рахунок відкрили. Можемо далі спокійнесенько собі грати, тим паче поки що за 20 хвилин гра повністю за нами, якщо дивитися по статистиці, тому все непогано. Ну і підходить до завершення перший тайм, власне, тільки один той момент і, ну, кажу, що задоволений, власне, але трошечки мене якраз таки Мохау, Полянський, ну, оцінка їх не тішить. Подивимося, можливо, трошки зараз пізніше будемо робити заміни. Але спочатку момент. Полянський не встиг, але тут Пушкарьов, Мохау, Мохау на Зідана, на Полянського, Полянський на Мохау, Мохау, вихід 1 на 1, той б'є повз ворота, не при... А, ні, воротар рятує, добре. Мохау подає кутовий, і як в нього вийде подача, ну, відбилися італійці. Але Коваль був перший на м'ячі, і, на жаль, нам нічого не показали, що було після цього. Ну, що ж, настав час замін. Так як Мохау поганенько себе показує, давайте Горобця випустимо замість Волошина Тітрауї. Полянський трошечки реабілітувався. І Гарцволь погано, але що поробиш? Давайте замість Корков Ван Бісаку випустимо. А як Єрмаков? Єрмаков загалом непогано себе показує, тому поки що залишаємо всіх інших як є. Але з неприємного у Сасуоло з'явилися моменти. Що ж поробиш? Тим часом атака на наші ворота. Гонсалес Коваль небезпечно. Так, в центр вище воріт пощастило нам. Так, ще один момент, але на цей раз ми з м'ячем. Полянський закидання на Тітрауї, Тітрауї на фланзі зовсім один в центр, Воробець. Поперечка рятує, але м'яч у Єрмакова. Горобець, Горобець. Вище воріт, кутовий заробив, але ну хоча б моменти з'явилися, це добре. Зідан буде подавати.
Що він, власне, зараз і робить на Пушкарьова, але невдало. Дякую, що не показали контратаку якусь. Так, ще один момент. Тітрауї з м'ячем. Ну давай, розганяй. Ну давай, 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 давай. Ну, тих. Полянський був в офсайді. Там питань ніяких нема, там Полянський в офсайді, тим паче воротар забрав м'яч до рук і що? Пропустити на останніх хвилинах я дуже сильно не хочу. Це неприємно. Пушкарьов назад на Мацапуру, Гарцволь, Коваль. Тримаємо. Добре, Сане, Ван Бісака, що придумаємо. Тітрауї. Зміщається в центр, Горобець, Зідан, Горобець, Горобець в штрафній, Горобець забиває! Чудово! Наша молодь також забиває. Ну, власне, розпочався доданий час. І на цьому все. Як на мене, загалом непогано. Перший тайм повністю за нами, другому таймі трошечки підпросіли, але зберегли рахунок, зробили загалом його 2-0, і це чудово. Я вас з цим вітаю. Що ж, заділ на майбутнє ми зробили, і причому непоганий такий. По грі, повторюсь, що грали непогано, тепер це нам потрібно повторити, тому побачимося вже перед матчем відповіді. Матч відповідь на виїзді. Склад основний, Мартінес знову у старті. Всі відпочили, відновились, бо, власне, на матч з Металургом грав майже другий склад, там з основи Полянський, котрий якраз таки зробив хет-трик там головою, що найцікавіше. А, власне, всі інші відпочивали. Ну, Коваль ще трошки в першому таймі пограв, так, але на другий тайм я все ж таки його поміняв. Тому всі відпочили, відновились, це найголовніше. Ну, давайте до самої гри, сподіваюсь, так само впевнено, як і перший матч, ми зможемо її відіграти. Починаємо нашу виїзну гру, але тут питання в тому, як загалом ми себе покажемо на виїзді. Ми, до речі, в білих футболках, що незвично для мене, я все ж таки звик бачити нашу команду в зелених. Але, ну, маємо, що маємо. Тим часом, наша якась тут атака. Волошин, Полянський, Скоркона, Зідан, Зідан в штрафній. І що ми придумаємо? Повторюємо перший матч. Зідан заробляє пенальті і сам його, скоріш за все, реалізує. Ну, я сподіваюся, що реалізує. І Зідан забиває. Прям по центру, спокійнесенько. Чудово, виходимо вперед. А це вже момент з боку наших воріт. Пресингуємо, сподіваюсь, так, закидання на Чуквуєзе, котрий також досить небезпечний.
Це хто в нас був? Якраз таки Манор Соломон забиває, про котрого я казав у попередній грі, але, ну, нічого ще не втрачено. Загальний 3-1. Можемо грати далі. Мартін Сем. Тут Сане добре поборовся. Полянський непогано на Волошина. Волошин б'є повз ворота. Ну, віддайте пас, якщо ти не вмієш бити. Ну і підходить до завершення перший тайм. І тут штрафний. Вушкович, добре, Волошин, давай, розганяй атаку. Я тебе прошу, давай, у роздягальню гол, давай. На Сане, Сане у штрафній. Ну, Сане може бити в ціль тільки з дальніх дистанцій, з-поза меж штрафного майданчику, але перший тайм 1-1, гра плюс-мінус рівна, але володіння віддали, що не так добре, тому все ж таки надо... Та, ну, загалом скажу, що непогано, хай будуть мотивовані, а там подивимося. Так, Соломон, подача в нашу штрафну. Скорко просто вибиває, правильно робить, але Соломон залишається в нашій штрафній. І Зідан фолить, це пенальті. Не хотілося програвати. Тим паче, ну, нічия ще добре, але програвати, на жаль, вони забувають робити рахунок 2-1. Нічого. Власне, зробимо замінки. Сподіваємось, що вони нам допоможуть і якось змінимо сам малюнок гри. Ну, власне, час для цього настав. Будемо грати більше по флангах і максимально широко. Це перше. Далі. Мохау провалюється, замість нього давайте Горобець вийде і замість Волошина Тітарауї. Правильно, Пушкарьов нормально. Скорко на картці нам друга не потрібна, тому випускаємо Ван Бісаку. Мартінес, до речі, провалюється і Єрмаков. Ось Єрмакова точно потрібно поміняти. Це 4. І давайте замість Зідана Царенко, котрий загалом непогано себе показує взагалі по іграх. Ну, і одразу ж перший момент. Кузик з Царенко обігрались. Кузик назад. На Мартінеза небезпечно було. Пушкарьов, Сане. Мартінес, ну, запресингувало нас. Неприємно. Коваль, Сане. Правильно, нам потрібно відігруватись. А ми граємо через воротаря. Ну, таке собі. Мартінес, Пушкарьов. Ну, катаємо, катаємо просто на нашій половині поля. Царенко, добре закидання на Полянського. Полянський забиває. Ось про що я і казав. Царенко гарний гравець. Ну, власне, і Полянський також гарний, бо забиває непогано. Ну, штрафний. Якраз таки Царенко буде його виконувати. Вище воріт, ну, це стандартно для нього. Це вже аут біля наших воріт. Соломон, Ван Бісака.
Коваль привозить нам пенальті знову. Да що ж ви зробите? Мацапура, наскільки я пам'ятаю, взагалі жодного пенальті не потягнув. Це й не виключення. Давайте ще більш атакувально. Підемо вперед. Так, наш аут, Кузик. Час на те, щоб забити гол, зробити рахунок нічийним, в нас є. Коваль, закидання незрозуміло куди, зрозуміло, що тільки, мабуть, на Тітрауї. Так, ось якраз таки до нього м'яч і дійшов. Сане, Ван-Бісака. Давай, на досвіді, на Тітрауї. Добре, то і там офсайду не було, це автогол. Там точно офсайду не було. Так, 3-3, чудово. Ось так, через пресинг. Так, я сподіваюся, це знову не буде пенальті. Я дуже на це сподіваюсь. Гонсалес забиває нам і робить рахунок 4-3. Ну, власне, загальний 4-5. Що добре, але ну, погано, що програли. Хоча, з іншого боку, така стряска невелика нам необхідна, бо ми вже давно не програвали. Якщо я правильно пам'ятаю, останній матч якраз таки з Арсеналом. Тому загалом все добре, непогано, плюс-мінус рівно грали, тому хай буде так. Двоматчеву дуель ми виграли, а це найголовніше. Отже, так, ми програли, але іноді це необхідно. Загалом двоматчева дуель, як я і казав, виграна. Ми пройшли до півфіналу, отримали певні гроші, і якраз таки у цьому півфіналі зустрінемося знову ж таки з Арсеналом, з котрим ми вже грали. Вони нас дуже сильно рознесли, що неприємно. Ну, але помста — це завжди добре. А до речі, у інших Фіорентина, Вільяреал, ну, що, власне, було очікувано, як на мене. Бо якраз таки Фіорентина Спортинг на тоненького перемогла. Ну, а Вільяреал спокійно Реал Сосьєдад. Ну, хай буде так. Тому, власне, залишилися найсильніші. І це добре. Подивимося, що ми зможемо зробити. А в нас наступна гра буде з Зорею. Побачимося вже перед ним. Гра з Зорею. Трошечки ще не всі за 2 дні змогли відновитись. Плюс до того ж через 2 дні буде кубковий матч проти Шахтаря, тому потрібно робити таку певну ротацію. Мартінес, Сане на лавці запасних, бо виснажені, Аларкон та Скорко просто-напросто дискваліфіковані через перебір жовтих карток. Тому склад на гру з Зорею. Пірсон на воротах, Єрмаков, Гарцволь, Коваль, Ван Бісака захист, Пушкарьов, Осорно, півзахист, Мохау, Зідан, Тітрауї атакувальна ланка і Полянський у нападі. Власне, з таким складом давайте до самої гри.
Граємо вдома, тому потрібно заробляти ці бали, тим паче реабілітуватися після попередньої поразки з італійцями. Так, Мохао на фланзі, Пушкарьов. Пушкарьов непоганий такий удар і, власне, гол. Від поперечки, рикошет. Ну і давайте таблицю одразу я вам покажу. Так, відставання від Шахтаря є, але при цьому ще 5 матчів у запасі, а з урахуванням того, що у нас переноси через півфінал з Арсеналом, то іще більше, скоріш за все, під кінець сезону буде. Тим часом наш момент: Єрмаков, закидання на Зідана, там Полянський, але той був Матвій в офсайді. На жаль, що нам реф скаже? І... так, не зараховано. Ну, а так би був 40-й гол в сезоні у Матвія. Але сподіваємось, що ще зараз зможе забити. Ну і що тут у нас? Момент за ким буде? Схоже, за нами Єрмаков, Мохау, Пушкарьов, назад на Єрмакова. Ну, починаємо просто-напросто тримати десь на нашій половині поля, але, на жаль, Мохау обрізається і м'яч перехоплено. Що тут? Савченко, назад на Муньйоза. Ну, давайте, Дікан. Ромеро сам просто-напросто на фланзі. Тут дякую Тітрауї, що спустився і підстрахував. О, Зідан, Зідан, давай на Полянського. Полянський вихід 1 на 1, Полянський забиває. Ось тут вже, здається, офсайду не було. Я сподіваюся, рефері так само вирішить, і що він скаже. Ну, схоже, що гол зараховано. Вітаю вас з цим. Власне, перший тайм у нас закінчився. Спокійно володіємо грою. Скажу нашим хлопцям, що задоволений володінням м'ячем, і переходимо до другого тайму. Але я так бачу, що Пушкарьова нам треба буде зараз поміняти, щоб на матч з Шахтарем як-ніяк вони все ж таки сильніше, ніж наш другий склад, і тому доведеться випускати основу. Так, кого? Давайте Мілошевича. Ой-ой-ой-ой-ой. Добре. Добре. Мохау, щоб ти не бігав сильно, Царенко. І от якраз таки Мілошевич замість Пушкарьова. І Коваля. Коваля я також хотів поміняти на Кабреру, щоб той трошечки ігрового досвіду набирався. Загалом десь приблизно так. Затверджуємо заміни і повертаємося до самої гри. Так, момент. Кутовий біля наших воріт, Кашуба. На жаль, не втримали, і Кашуба нам забиває.
з кутового. Неприємно, але буває. Так, ще один момент. Тут Єрмаков добре відпрацював. Осорно, Кабрера, Ван Біссака на Волошина. Неприємний такий пас. До речі, так, Волошина я також випустив, бо Тітрауї повністю виснажений був. А ось тут вже Полянський не зміг забити головою. Ну, воно і зрозуміло, бо подача досить така неприємна і незручна була. Але додано 3 хвилини, а тут вже Гарцволь головою під асист Горобця зміг забити, тим паче з такою далекої відстані. Ну ось так мені подобається різниця в 2 м'ячі, тому можна вважати, що впевнена перемога. Ну і тим паче, якщо дивитися на статистику, вона це підтверджує, що прекрасно. Перемогою над Зорею ми гарантували собі місце в лізі конференції, але я сподіваюся, це буде робити вже наступний тренер і грати там. А на сьогодні, як ми взагалі грали? Звичайно, хотілося б якраз таки... Вибачайте, я переплутав, остання поразка у нас була від Краковії, а не від Арсеналу. Ну, нічого, якраз таки після матчу з Краковією у нас непогана така серія перемог відбулась, і це добре, я сподіваюся, зможемо її повторити, але на цей раз вже до кінця сезону. Тому перший матч Сасуоло перемога. Ця перемога якраз нам надала змогу пройти у наступний етап, бо другий матч ми програли 3-4. Як на мене, непогана перестрілка відбулася. Але все ж таки фактор домашньої трибуни допоміг спочатку нам, а потім вже італійцям. З запорізьким Металургом спокійна перемога 3-0, як я і казав, Полянський зробив хет-трик головою. Ну і впевнена також перемога, як на мене, над Зорею 3-1, що чудово. Матчі з Шахтарем та Дніпром в нас будуть поза кадром. То буде нашим, я так сподіваюсь, ми дізнаємося, хто нас зустріне у фіналі Кубку. Вже побачимо в наступній серії. Ну а на наступну серію два матчі з Арсеналом. Сподіваюсь, зможемо помститися за ту неприємну поразку в етапі ліги. І давайте тоді матч ще з Металістом. Звичайним, харківським заберемо, бо зараз вони на четвертій сходинці, досить сильні, і подивимося, що ми зможемо, власне, зробити. Бо Металіст 19-25 ми вже грали з ними на серію, а ось звичайним Металістом ні. На цьому, власне, все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі. Всі читаю, дуже приємно читати їх, бачити, як ви реагуєте на відео. Ну, побачимося вже на наступній серії. До зустрічі!